Вітаємо!
І знову МастерШеф, і знову... Блін, круто. Знову ми повернулися сюди, але вже трошечки по-іншому. Коли ти йдеш як запрошений гість на цей конкурс, то ти не боїшся вже судей так, як боявся їх, коли був учасником МастерШеф. Ти до них ідеш вже як до своїх таких рідних людей, колег.
Як ваша служба?
Ну що ж, приєдналася до лав ЗСУ ще в 22-му році. В принципі, з того часу нічого не змінилось. Я так і служу 120-й окремий полк розвідки. Посада в мене досить цікава. Спочатку я трохи поготувала, погодувала хлопців, але потім я їх почала вдягати. Тому зараз я начальник складу і відповідаю за те, щоб мої хлопці були захищені, гарно вдягнені, їм завжди було тепло.
Я мама, у мене є моя донька, у мене є мої батьки, у мене є мої рідні. Мабуть, тому і пішла, тому що поклик душі, поклик серця, і ти розумієш, що ти там зараз потрібен, і ти там будеш корисна.
Вже трішки більше, ніж півроку, як я в ЗСУ. Служу я в окремому батальйоні управління, 135-й батальйон десантно-штурмових військ. Посада у мене кухар. Годую 600 людей, щоб ви розуміли. У нас дві зміни. Ну, я пишаюсь тим, що я кухар. Що хочу сказати, я люблю Україну і я дякую мастер-шефу, що колись він мені дав такий сильний фундамент вірити в себе, вірити в поруч людей і вірити в Україну. Нещодавно мені, як кажуть, моя бригада присвоїла, бачите, от я Ектор, у мене позивний, хлопцям на нулю важко скрізь. Але якщо я можу забезпечити, то я буду їх забезпечувати від води, від батончика, від котлети, від того вітамінного салату чи того борщу гарячого я їм наварю і передам. Або сам завезу і порозливаю їм на роздачу. Буду надалі продовжувати. Годувати, чи захищати, чи копати, чи водити автомобіль. Тобто є навиків багато, і якщо в тебе навиків багато, то це цінно дуже.
Санчес, он же Олександр. Ну, в нього такі ідеї цікаві, та й взагалі симпатичний.
На початках Аня була трошки розгублена. Так, в нас трошечки нервує Анька, тому періодично треба буде підходити ще контролювати Аню.
В неї була підвищена тривожність.
Не від того, що в мене погана команда чи погане меню, а від того, наскільки швидко ми встигнемо продати, наскільки це зайде людям, і наш вайб. Від того, напевно.
Ненсі, киньте там, де ото відходить.
Адреналін той шарашить, не знаєш, куди той адреналін припхнути, бо він просто на емоціях тебе, ну, просто тримає тебе постійно в накалу тому.
Любименька команда, кому ще треба допомогти? Кажіть, будь ласка, чи всі по процесам ок?
Та все успіваємо, все нормально.
Все буде окей, не переживай.
А що там сирники львівські?
Все нормально.
Мені приходилось іноді так отряхувати, і так стати, і так потрусити. Ань, говорю, заспокійся, ми все встигаємо.
Не психуй.
Не психую.
Не психуй.
Ще не психую.
Розслабся.
Ще не психую.
Да, я переживаю, але я стабільна, <laughs> типу, я стабільна, все нормально, я тримаюсь.
Отак от з усіх сторон гривні, купа людей, маленький такий простір, всі ми толкаємося. Отак от, там на видачу.
І ще одні кульки, ще одні кульки.
Сирні кульки дать! Дайте сирні кульки.
Зараз я ось взяла, я взяла.
Є. І крокети дай. Дай крокети.
Атмосфера якась шалена була. Ця шалена енергія від цих людей, вони такі всі позитивні, вони всі такі у них всі горять очі. Учасники, звісно, так от просто, отак от бігають один в одного, отак от впираються, зчіпляються, такі суматошні, але всі посміхаються.
Смачного! Дякую за підтримку! І вам дякую. І вам дякую. Що? Крильця і картопля.
Ми поставили невисокі ціни, але при цьому в комунікації ми з людьми казали, що, друзі, зрозумійте, що ціни невисокі, щоб у вас була можливість більше задонатити. Ви з'їсте ту ж саму страву, але якщо ви трошечки більше дасте гроші, це окей, тому що всі гроші підуть на підрозділ Олега.
Людина вже задонатила 600 гривень, дайте картоплю дві порції.
Бо картопля закінчується.
Таке враження, що це просто так ти блимнув. Я тобі серйозно кажу, мені здається, що за 20 хвилин у нас все розмили.
Хто хоче останню порцію грибів?
Гриби!
Сметаночці!
Гриби за сметаною.
Ну, скільки не шкода.
Останні. 200 гривень всього.
500.
Всього 200. Всього 200, давай. Давай гриби віддавай.
Нас було стільки людей, що це, ну, це просто. І вони всі кричать: "Дайте щось, дайте щось ще".
Значить, що? Я побувала у всіх командах. Вони дуже активні, дуже класні учасники, приготували дуже багато страв. Я купила у червоних куліш і узвар, у синіх я купила деруни з грибами. Насправді вони молодці. По цінам у синіх, напевно, трошки дорожче, але будемо дивитись, будемо дивитися. Поки що виділити якусь команду я не можу, тому що по стравах вони прям рівні. Я дуже вдячна всім людям, вам <laughs> за всі ці посмішки, за ці всі привітання. І я вас люблю.
За Наталку вболівала дуже сильно, прям дуже рада за неї. Наталка forever.
Бо всі так, ну, типу, посміхнулися. Але коли я побачив Аню Шалай з от таким лицем.
Ой.
Да все ок.
Все ок, точно.
Да все ок, все ок.
Ну що Не, якась є провинка.
Да все ок, Денис, я нічого ж не кажу. Все ок. Ребят, все ок.
Точно? Я якби це, ну, типу, дякую, але щоб ніхто, ну, не чув.
Ребят, все ок. Все ок.
Да. Приходячи на цей проект, я йшла з основним таким меседжем – справедливість. Я дуже не люблю ці кулуарні ігри, і коли мені щось не подобається, я одразу маю сміливість не прятатися поза спинами, а казати людині в обличчя, що мені не сподобалося. І мені дуже шкода, що у вас виникли питання до моїх страв, тому що, по-перше, до картоплі Євген мені допоміг зробити маринад. Людина просто підійшла і спитала, чим тобі допомогти. І я просто своєю людяністю сказала, ось я вже принесла спеції, просто склади їх в миску. Я дуже шкода, що ти подумав, що треба було переробляти. Це по-перше. По-друге, я зробила 5 процесів і була максимальним ініціатором. І скажу, команда, що сьогодні я на цьому місці, а завтра будете ви на цьому. Бо є одна людина, яка, як то кажуть, каламутить воду.
Серйозно, моя ж ти киця.
Тепер нам знадобляться три капітани. Імена цих трьох капітанів назве власник шеф-ножа Денис.
Я отак очі відвожу, типу, не мене, не мене, не мене, не мене, пожалуйста, не мене.
Нехай це буде Ненсі. Я знаю, що вона хотіла вже бути капітаном. <laughs> Я вже чув це.
10 разів. Не хотіла я бути капітаном, якщо чесно, бо це <laughs> жорстко.
Друге ім'я.
Я стою позаду нього, і я розумію, що він хотів обрати мене, але я ще не хочу бути капітаном, і я просто йому стою на вухо кажу, я тебе вб'ю.
Я думала, що він мене вибере.
Я ховаюсь, думаю, боже, тільки не мене, навіть в мою сторону можеш не дивитися.
Щебеко Денис.
Ненормальний ти якийсь. Ну, у мене просто впало все. Мені хотілося розтворитися на атоми, молекули просто і, не знаю, вилетіть з того залу.
І хто буде третім?
Я би хотів обрати себе. Не можу. Я взагалі трошечки навіть не зрозумів. Я думав, що я буду капітаном, і я ще обираю собі двох конкурентів.
Третім капітаном буде Анна Шалай.
І зі сторони Дениса це було дуже так негарно, <laughs> дуже подло, скажімо так, що він висунув саме Аню.
Я думала, що в неї просто піна з рота піде.
Чому я? Типу, чому мені ніхто не може дати нормальний аргумент?
Після реакції Ані на мій шеф-ніж, я розумію, ну добре, в тебе є крута можливість зараз бути в лідерах. Ну а чому тепер якісь там певні, ну вже отак? Ну а чому?
Забирайте.